І так, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. Моя задача показати вам зараз на валютному ринку реальний результат, як він є від А до Я, без ніяких прикрас, без нічого, як це люблять у нас робити в українських спільнотах, показувати завжди лише гарну статистику, казати, які ми круті і так далі. Як прийнято, якщо ви зайдете будь-який канал по валютному ринку, який є в Україні, там завжди всі заробляють і ні в кого ніколи нема мінусів. Ось, будь ласка, за сьогоднішній день я, тобто, два тижні йшов до, ну, хоча, в принципі, навіть більше, там, умовно, три тижні я йшов завжди тиждень плюс. І ось зараз подивіться на це. А, за сьогодні, от вчора, да, результат чотири плюса в ряд, чітко сто сорок шість тисяч гривень зароблено, за сьогодні мінус триста п'ятдесят тисяч гривень. Йоу. І також в мене є, як завжди, у всіх, так би мовити, закритий канал. У нас тут а, два тижні все було в плюс. І сьогодні давайте я вам просто зроблю аналіз для того, щоб ви розуміли. А, і так, перша сесія, два мінуса. Все. Ну просто аналітик Євген, два мінуса. Що заходжу я? Заходжу я, думаю, зараз перекрию, дам всім плюс, бемс. І два мінуси даю. Ось, ось вони. Мінус п'ятдесят, десь сто. Що робиться далі? А, далі я показую тут, коротше кажучи, нотації, читаю туди-сюди. Далі йдемо. Далі сесія від Богдана плюс заробили. Далі йдемо сесія від Євгена плюс. Далі йдемо сесія від Богдана. Знову мінус, мінус. Далі заходжу я, давайте дам сигнал Нестор, бемс, і ось в мене мінус двісті тисяч, вирішив все-таки подвоїти. І сказав, що давайте краще зупинимося і спокійно продовжимо завтра. І закинув результат. Типу, результат поганий і що? Просто щоб ви побачили. Так от, в цьому відео хочу зробити зараз не те, що необдуману справу, але хочу все-таки закрити цей день хоча б мінімальний мінус. І саме цьому, тому я записую цей ролик, по-перше, щоб ви зняти з вас рожеві окуляри, що завжди всі тільки заробляють. Плюс, щоб ви подивилися на або мою велику поразку, або на мою велику перемогу. Незалежно від результату цього ролика, я його в будь-якому випадку викладу. І він буде все одно називатися в якомусь позитивному ключі, або в негативному, не знаю. Давайте відкриємо валютну пару Єврокат. Я зараз бачу, дивіться, важливий момент. Зараз, бачите, у всіх мінуса, умовно кажучи. Чому? Тому що фаза ринку, здається, помінялася, вона стала волатильна. Якщо ми маємо волатильний ринок, значить нам потрібно торгувати проти умовного аналізу. Або просто зробити ось таку штуку. Заходимо на сировину, заходимо, наприклад, на ай ем ікс, ай ем ікс. Заходимо і дивимося, що тут у нас. Окей, бачу перепроданість, бачу можливий рух донизу, роблю дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять, двісті тисяч. Давайте все-таки з вами проаналізуємо добре. Я зараз хотів зайти, але згадав про ризик і думаю, ні. Так, це у нас зона, від якої графік у нас плюс-мінус може відбиватися. Далі давайте намалюємо ще одну зону, від якої графік точно так само може йти донизу. Ось ця зона.
Зараз у нас графік виходить в стані неопределенності. Знаходиться, плюс у нас перекупленість на ар ес ай. Заходжу і зараз поясню. Хто, якщо зараз ви подумаєте, що я зробив якусь неоправдану дію, спочатку сказав вниз, потім заходжу вверх, бачите, я переосмислив. І так, у нас є а, два рівня, від яких графік може піти або звідси донизу, тобто звідси донизу, або звідси догори. Далі, у нас є ар ес ай, який вказує на те, що графіку потрібно вже опускатися вниз. Чому я зайшов на двісті тисяч гривень сюди? І так, якщо брати зараз фазу ринку, вона у нас, дивіться як, проаналізуйте. Бам-бам-бам-бам-бам. Качелі, просто качелі. Що у нас тут? Бемс, бемс, рух в коридорі. Якщо з цієї сторони дивитися, рух в коридорі, який може у нас бути практично, практично до цього моменту, до цієї зони. Плюс сходиться з нашою цією теорією волатильного ринку. Тепер дивимося на результат. У нас час відпрацювання цієї угоди буде більше. Плюс, я завжди кажу, якщо ви робите якусь угоду, завжди думайте, що буде, якщо буде в мінус. В цьому ролику я дав собі уваги, що я роблю дві угоди. На двісті та на чотириста тисяч. Чому на двісті на чотириста? Тому що якщо двісті буде мінус, я ставлю чотириста і в мене залишається баланс лям, ровно такий самий баланс, від якого я умовно почав заробляти. У мене було сімсот тисяч, і я дійшов до нього до сімсот тисяч майже до двох лямів. Тобто лям – це той баланс, який окей, який дозволений мені при торгівлі. Тому я взяв, або зараз це буде моя велика перемога, або велика поразка. Чому? Тому що якщо зараз в мене зайде угода на двісті тисяч, я відіб'ю, ну, небагато, сто сімдесят, але я зроблю ще одну угоду на двісті тисяч, розумієте? Але якщо я зараз зілью двісті, я поставлю чотириста, якщо її зілью, баланс лям – це припустимий для мене баланс для торгівлі. Саме тому я це роблю. Ви не можете робити якісь дії, якщо ви не будете жити після ризику. Умовно кажучи, якщо ви допускаєте, що може статися негативна ситуація, і користуючись цією негативною ситуацією, у вас будуть якісь певні проблеми після, то вам не потрібно йти на цей ризик. Розумієте? В даному випадку я йду. І поки, поки наш аналіз проти аналізу, так би мовити, заходить. Плюс, чому я сказав, чому я зайшов в цю угоду і чому я сказав чотириста, я так і не пояснив. Дивіться, якщо це у нас, умовно, отак робить БЕМ, я плюс-мінус з тієї зони зайду вверх на чотириста тисяч гривень. Розумієте? На чотириста тисяч зайду звідси. Це вже та зона, де ми маємо вже відбитися, умовно кажучи. Тому, в принципі, в принципі, так. Фух. Зараз заходить чітко, зараз заходить чітко. Знову таки, суть цього ролика – не впарити вам віп-канал, не впарити вам там заробітки на валютному ринку. Мені похуй. Я кажу, яке, мені похуй. Від того, торгуєте ви зі мною, не торгуєте, я нічого не втрачаю, мені все рівно. У мене от є мої бабки, є баланс, на який я заробляю кожного дня. Тому задача цього ролику виключно, виключно зробити так, щоб показати реальний валютний ринок від А до Я. Від А до Я показати. По реальному. От і все. Похуй. Результат. Поганий, гарний, від А до Я завжди все життя показував від А до Я. В пісочниці мене побила, додому приходжу, кажу, яке мене і збили, блядь, в пісочниці забрали в мене, сука, машинку. Тому з цього моменту нічого не змінилося. Перемога.
В очкував, чесно, очкував, але окей. Так, все чітко, історія є, бумс, бумс, мені просто на телефончик позвонили. А, туди-сюди, все є. Хорошо. Далі, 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 далі. Будемо ставити, думаю, ще двісті. Давайте поясню математику. Це мій дохід за вчора. <laughs> Отакий от ламповий дохід. Давайте тепер серйозно. сто сімдесят. Якщо ще одна угода буде плюс, множимо на два, триста сорок. Я злив триста п'ятдесят. Закритий день в нуль після таких качель буде чітко. Давайте продовжимо на цій парі, бо наче вона нас слухає. І так, ми ще з вами знаходимося в незрозумілій зоні. Умовно кажучи, незрозумілої зони серединки, так, від якої у нас нічого, в принципі, не йде. Тут ще можемо провести вже ось такий от рух. В принципі, в принципі, зараз у нас є гарна можливість піти донизу. Піти донизу гарна можливість, плюс ми доходимо вже до фіолетової історії, плюс вже ар ес ай вже прям кричить, що треба продавати. Зараз, я думаю, друзяки, ми з вами будемо заходити донизу до двадцяти нуль чотирьох. Все, заходимо. Також на двісті тисяч. Ой, ще й точку гарно спіймали. Все. Давайте тепер з вами дивитися на це. Знову таки, якщо зараз угода буде в мінус, я ставлю чотириста. Я ставлю чотириста з оцієї зони. Я думаю, зараз, зараз графік швидко зайшов в цю зону, зараз він швидко вийде. Якщо ж графік зараз зафіксується в цій зоні, я буду заходити вниз плюс-мінус від цього вже об'єму. Тобто в будь-якому випадку мої страхові рішення будуть оправдані. Тому, в принципі, чекаємо. Цей ролик такий, знаєте, він фух, такий... Але, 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 але. Дивіться, ми повністю, дивіться, як, як прям, як це сказати, прям по, по часикам, прям по методичці. Дивіться, прям по методичці. Чому по методичці? Дивіться, де ми з вами розвернулися. Дивіться, кінець фіолетової зони, і дивіться, де у нас розворот, прям в кінці роз-, фіолетової зони. Проте, по ходу ми її пробиваємо. Окей, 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 окей. Давайте відразу відкриємо однохвилинний таймфреймчик. Однохвилинний таймфреймчик, блін, чесно переживаю. От зазвичай, коли я записую ролики, не кажу вам, але так не хочеться зараз день в мінус закривати. Ось це зона хороша, ось це зона гарна. ар ес ай просто сходить з ума, просто дуріє з цієї прикормки, але, але графік все одно не хоче. Я думаю, треба готувати чотириста і готуватись... А, чотириста не можна. Я так давно вже такі великі суми не ставив в угоди, тому що в мене все чітко було, що я ж забув. Окей. п'ять секунд. Ну, є шанси, до речі, що воно встигне впасти. Є шанс-, шанси, що воно встигне впасти, але будемо об'єктивними, шанси досить маленькі. Хоча, враховуючи волатильність ринка, може бути все. І якщо воно впаде, це буде просто сногсшибательно. Сногсшибательно. Дивіться, бачите, все-таки, скоріше за все, ця, цю зону не пройшов графік, бачите? Вона його зупинила і відправляє назад. Ой, як вона його гарно відправляє назад. Ви, я, ви також бачили ці баги з графіком? У мене за рахунок того, що поганий інтернет, в мене іноді отакі прові-, провісання є. Що досить, блін, це буде дуже круто, якщо зараз угода зайде. Давайте рол-, ролекси на удачу візьму. Бамс. <laughs> Давай, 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 давай. О.
Не гоните. Реально, друзяки, це походу плюсик. Давайте так відкриємо, чекаємо. Що все може змінитися. Блін, серце колотиться дуже жорстко. Я не знаю, мікрофон записує. Ну, мікрофон не записує. Окей. Ну, я маю на увазі, не відчую цих маленьких рухів. Але досить сильно колотиться руки, пітніють, жесть. Жесть. Остання секунда. Сосать. Сосать плюс лежать.
Лежать плюс сосать!
Плюс триста сорок тисяч гривень, сука. І в'їбав я за сьогодні мінус триста п'ятдесят тисяч. Получається, я в мінусі на десять тисяч гривень. Дай їбать його в рот ці десять тисяч гривень. Це роз'єб. Всім дякую. Я зробив, що хотів. Обняв вас. Все. Всім пока. Я